Зустріч із кумиром у книгозбірні. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек в Івано-Франківську впродовж тижня відбуватимуться зустрічі із відомими прикарпатцями. Перша із актором та виконавцем головної ролі у фільмі «Довбуш» Олексієм Гнатковським. Тему продовжать наші журналісти.
Свою зустріч із шанувальниками Олексій Гнатковський розпочинає з жартів.
Сказати, то є моє горе, то є моє горе. Я тут газда. І хто прийде до хати, буде брати. Бачили цю сцену, що ця «то є моє горе», так? В Тіктоці, пам'ятаєте, вийшла одна історія ще до фільму. Там інший план вийшов. Бачили, да? Пам'ятаєте? А в фільмі зовсім інше. Так от то, що типу, в Тікток вийшло цей, типу, це мій перший дубль вообще цієї сцени. Це ось з першого дубля я вальнув це, а потім Санін каже, ага, давай так, і ми його розкадрували.
А далі розмови про самі зйомки у популярному кіно. Олексій Гнатковський зіграв Івана, брата Олекси Довбуша, а ще озвучив закадровий текст у фільмі.
Були такі дні, коли на майданчику було близько 700-800 людей. Тобто це масовка, плюс всі постановча частина, це камери, кілька людей, там камери, тільки з одною камерою, там стедікамщики і так далі. Потім це піротехніки всі, тому що вся зброя справжня. Це костюмери. В кожного, дивіться, 500 людей в кадрі, це в них, тобто це 1000 костюмів. Ну, бо в кожного є замінник костюма, плюс їх треба вдягнути, загримувати всім вуса.
Актор розповів, що не любить фразу «Підтримуйте українське кіно».
Коли є квота на інвалідів, <laughs> як це називається? Ну, розумієте, по посвідченню, типу, українське кіно по посвідченню та йти, знаєш? Типу, в кінотеатр треба піти підтримати українське кіно. Це означає, що воно там таке вже, знаєш, таке вже бідачка, таке, якби мертворожденне, знаєш, якби, що його треба підтримати, що йому треба апарат штучного дихання. От чого я не люблю це. Я хочу, щоб українське кіно не було просто кіно. Щоб це було, ну, якби багато було такого продукту.
Уважно слухає артиста студент Віталій. Хлопець із друзями часто відвідує вистави у драмтеатрі. Тож каже, постановки, де грає Олексій Гнатковський, завжди на високому рівні.
Дуже цікава така річ, що він навчався в нас на факультеті на історичному, на політології. І якось так сталося, що студент політології почав займатися театральною діяльністю, а потім професійним актором став, заслуженим артистом. Дуже це цікавить, як студенту того самого факультету.
Цей захід відбувся у межах пізнавальної акції «Територія спілкування. Твоя бібліотека».
30 вересня вся громадськість України святкує Всеукраїнський день бібліотек. І це свято ми хотіли перетворити не тільки в свято бібліотечних працівників, але щоб це свято стало дійсно святом для авторів, для видавців, для наших читачів.
Загалом у бібліотеці запланували зустрічі із священником-блогером Іваном Гнатюком, письменниками Оксаною Кузів та Ярославом Ткачівським.